Доброго дня! Національна служба здоров'я України вітає вас! Сьогодні наше роз'яснення про те, як отримувати знеболювальне для паліативних пацієнтів та пацієнтів з онкологією. Знеболювальні ліки є важливою складовою медичної допомоги для пацієнтів зі складними захворюваннями. У медичній практиці для знеболення пацієнтів з онкологією і для полегшення больових синдромів у паліативних пацієнтів використовують наркотичні ліки. З першого листопада цього року їх можна буде отримати за електронним рецептом. Мова йде про лікарські засоби, обіг яких є суворо обмеженим. Нині ці препарати можна придбати в аптеці виключно за рецептом на спеціальному бланку форми номер три. Для покращення доступу до цих ліків і для посилення контролю за їх відпуском з листопада додається новий інструмент – електронний рецепт. Виписати його зможе як вузький спеціаліст, наприклад, онколог, у якого спостерігається пацієнт, так і сімейний лікар. Щоб отримати електронний рецепт, пацієнту необхідно бути зареєстрованим в електронній системі охорони здоров'я. Зареєструвати пацієнта в системі може будь-який лікар, до якого він звернеться на прийом. До слова, усі пацієнти, які вже уклали декларацію з лікарем, є зареєстрованими у цій системі. Після огляду та діагностики лікар внесе дані про здоров'я пацієнта в електронну систему, а також зафіксує призначені ліки у вигляді електронного рецепту. Пацієнту надійде ес ем ес-повідомлення з номером рецепта і унікальним кодом його погашення. Додатково лікар або медсестра чи медбрат можуть надрукувати інформаційну довідку. Там буде інформація про рецепт, діючу речовину, дозування, тривалість лікування та рекомендації щодо прийому препарату. Пацієнт або його представник зможе погасити електронний рецепт впродовж десяти днів. Для цього достатньо назвати фармацевту номер рецепта і код його погашення. Отримати ліки за е-рецептом можна буде в аптеці, яка підключена до електронної системи охорони здоров'я і має відповідну ліцензію. Якщо пацієнт звертається по рецепт до лікаря, медзаклад якого не підключений до електронної системи, лікар випише паперовий рецепт на бланку рожевого кольору із наскрізною нумерацією. Як і раніше, такий бланк обов'язково завіряється підписом та печаткою лікаря. Паперовий рецепт діятиме паралельно з електронним до дві тисячі двадцять третього року. Отримати повторний електронний рецепт на наркотичні ліки можна дистанційно, в разі затяжного чи хронічного захворювання або якщо потрібно продовжити лікування. У такому випадку пацієнт отримає ес ем ес-повідомлення з номером електронного рецепта і кодом підтвердження. Погасити е-рецепт у аптеці можуть також рідні чи близькі пацієнта, не обов'язково сам пацієнт. Достатньо буде назвати номер і код погашення рецепта, який прийде на телефон пацієнту. Хочемо звернути увагу, що оплачує наркотичні знеболювані за електронним рецептом пацієнт самостійно.
Проте у наступному році Національна служба здоров'я планує почати реімбурсацію цих препаратів, щоби пацієнти змогли їх отримувати безоплатно або з невеликою доплатою, так як зараз отримують доступні ліки. Дякую за увагу!